Утро починається і щось ми получаємо. Ви знаєте, що ікорочка у нас завжди є, тому що ми любимо, щоб вона була і ікорочка, і рибулечка, і колбаска, і все. Ще раз хочу вам, мої хорошенькі, сказати, що замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. З кожним полученням товару я вам завжди все показую. Ми пробуємо, пробуємо і на сіль, і на якість, абсолютно на все. Значить, дивіться, сьогодні ми дополучили, ми не то, що там получаємо багато, у нас там остається по 15 баночок, ми дополучаємо крабики. Всі мої любимі, як хто говорить, хто їсть ці краби, дівчатка, мої хлопчики, ви знаєте, на кожний товар є свій покупатель. Значить, дивіться, велика баночка стоїть 6 тисяч, це тут 700 грам, полкіло стоїть 4 тисячі і тут скільки, 250 грам, вона стоїть 2 тисячі. Дівчатка, мої хлопчики, це крабик іде, перша фаланга, він іде плотненький, він іде не пустотілий, це саме головне. Отака баночка, вона стоїть 2 тисячі. Ви розумієте, на кожний товар, щоб воно у нас не продавалося, ми його не брали. Кожний товар я завжди ціную, тому що чим більше я ціную свій товар, тим більше він продається. Може, зі сторони я зійшла з ума, але ні. Потім дивіться, буває таке, що от ви берете крабик, да, і він набитий у нас полкіло. І вже не один раз таке було, що приходять і говорять, допустим, що внутрі така, як є дирочка. Дівчатка мої, дивіться, то, що ви не хвилюєтеся, що в ньому є полкіло 700 грам і 250, це однозначно. Ну, баночку набивають плотненько, закривають. І саме головне, що це йде крабик плотний, не то, що ви їсте, і він йде рихлий. Поняли як? Він іменно йде плотний. Отака баночка 2, 4 і 6. Потім сьогодні ми дополучили печень тріски. Печень тріски, о, Костік приніс вже. Давай, зайчик, іди до мене, заходь сюди. Давай. Так, Костік приніс кипяточок і поки є кипяточок, давайте будемо показувати ікорочку. Про печоночку розкажу. Леся, іди до мене. Значить, дивіться, горбушка. Горбушка свіжайша, сухенька. Це немаловажно, що вона сухенька. Дивіться, ми ось... І диви, вона ще крупніша, да? Костік, а ну бери на паличку. Я вас слухаю.
Що до вас, щоб підняти собі настрій просто.
Підняти собі настрій, прийшли до мене. А, ну давайте, що мені треба?
Просто обнятись, поцілуватись.
Боже, обнятися, буду цілуватись, вибачте, я не можу. Обнятися ми собі за ручки з вами, я просто товара получаю багато. Ну настрій у вас буде, вам вже достатньо того, що ви прийшли на привоз. Получили масу позитива, ми вам улибнулись, посміхнулись, сказали вам гарного дня. Чарівну конфетку вам даю, а настрій у вас буде на всю оставшуюся ваше життя.
Дякую.
О, до речі, попробуйте ікорочку. А ну давайте. Костенька, а ну бери, зайка, паличку, Леся. Ну давайте, іди до мене. А ну. Це горбушка, давайте пробуйте. Дивіться, це йде горбушка. А ну скажіть мені, як вона вам по солі?
Бубочки так лускаються, дуже м'яко така, не дуже солена, дуже така м'яка, ніжна.
Ніжна. Так, це була горбушка. Давайте зараз, Леся, я покажу киту зараз. Дивіться, кита, вона взагалі така прям густа-густа. Вона така густа, що взагалі, зараз я вам дам киту, попробуйте. Це вже вам буде настрій, я вам говорю. Так, давайте, в нас добре, коли, бачите, а кита і горбуша, що та середня, ну кита, ти бачиш, кита, горбушка крупненька зараз, да? Горбуша зараз це кита, до речі. А ну давайте, пробуйте киту, давайте. О, яка вам кита?
Яка вам більше до вподоби, ну скажіть мені.
Та більш солодкувата, ця така більш м'яка, така не солена.
А, перша була, ось, той, Леся, перша кита була. Того вона така крупна, да. Крупна, ну покажи її, дивися, перша була, ну покажи мені, дивіться. Перша це була кита, на коробці навіть написано кита, вот кита. Да, а ну скажіть, яка вам більше подобається?
Більше перша сподобалась дуже.
Це була кита.
Так вона кожному по-різному підходить різно.
Да. Сподобалось?
Так, дуже дякую.
Настрій є?
Є. Отакий от.
Хорошого дня. Правої ножки і удачі.
Дякую вам.
Так, давай, так, давайте права ножка. Значить, дивіться, да, це ж була кита. Костик, відпускай. Добрий ранок, іди до дівчатки. Значить, давайте, поки лапочка буде відпускати, перевіряємо на якість. Перед вами чиста водичка. Беремо з вами киту і кидаємо сюди. Якщо виходить білок, ікра говорить про те, що ікра йде якісна. Подивіться, кожен раз ми беремо, бачите, і водичка, якщо тут водичка світленька, да, чиста, то тут вона мутна. Ставимо сюди. Так, Костянчик, я тобі не мішаю? Ні. Потім беремо з вами горбушку. Щас, щас, щас. Води багато, ікри мало, і воно, ну, в будь-якому випадку, дивіться, от вона, дивіться, от, бачите, виходить білочок. Це говорить про те, що ікра йде якісна. Бубочка остається бубочкою і виходить білочок. Коли виходить білочок, це говорить про те, що ікра йде якісна. Дивіться, от, бачите? Це в нас кита, це в нас горбуша. Всегда, коли ми получаємо товар, мої хорошенькі, я вам показувала, водичка була світленька. Ми всегда, коли получаємо товар, я всегда перевіряю на якість. Для мене це дуже важливо. Для нас дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Не то, що ви там получили додому вкусно, не вкусно, там викинули, викинули. Ні, тепер дивись до мене, йди до мене. Дивіться, да, диви, яка кита. Кита, вона йде, диви, вона йде. А я ж думаю, що така горбуша, да, крупна. Вона йде прям мармеладно-шоколадна. Так, а ну давай, Лесь, там пробуємо. А ну давай, відкривай ротика. А ну давай, а ну, скажи мені по солі, як вона. Як по солі? Малосолка. Значить, дивіться, кита 800 гривень за 100 грам. Дивіться, йде крупненьке зерно. Вона йде, дивіться, ми по бортикам дивимося з вами. Бачите? Бортик відкриваю і ікра суха. Як би я її не відкривала, і курочка в нас сухенька. Дивіться, вона прям від ложечки, бачите, мармеладно-шоколадна, в неї немає жижі. Вона йде мало-мало сольна, це теж немаловажно. Отаку ікорочку ми сьогодні отримали. Ми взяли по 4 відра, ми не беремо її багато. Ми взяли 4 відра, ви знаєте, чим холодніше, тим більше починають їсти. Коли жарко, хто хоче їсти цю ікру, правильно? Таранічка, пиво, море, водичка холодна і все. Отака в нас обалденно класна ікорочка на привозі. Тут ікорочки взагалі немає, Лесь. Тут у нас, ну, вчора було пусто. Ви знаєте, що Нате попробуйте киту, ідіть, я якраз тут, ідіть до мене попробуйте, якраз її тільки получили до мене.
Я знаю, у вас она очень вкусная.
Ну, а я хочу, щоб ви ще й попробували. Спасибо вам велике. А ну давайте. От з утра, хто вас покорме? На привозі. А ну, це кита. Вкусно? Скільки вам дати?
Пол-литра баночка.
Пол-літра, даю пол-літра. 4000.
Ага.
А, подождіть, у нас є баночки пол-літра. Давай мені а можна я вам пластмасову баночку наберу?
Нема, нема.
Чи вам не важливо? Як вам зробити?
Не, не важливо.
Неважливо, зараз я вам наберу полкіло. Костік, нема полкілограмової банки? А, є. Є ще одна? Давай. Щас. Щас я вам нафасую. Пожалуйста. І корочка от Світулечки, да? Значить, дивіться, так, зараз. Баночка має у нас 245 грам, це 745 грам. Я вам зараз набираю. Значить, дивіться, і корочка йде мало-мало соленька, вона йде смачненька. Вона, от я набираю дві, Леся, іди до мене, бач, вона не суха, немає в неї. Костік, а ну на паличку, а ну скажи мені, яка вона. Так, зараз мужчині ми наберемо полкіло. Должна бути, дивіться, баночка має 245 грам, правильно? Должно бути у нас, правильно? Правильно. Костенька, пакет, кришечку дав мені?
Так, вот крышечка.
Так, дивіться, 735 і чорний кульочок. Так, 735, 750 грам я вам даю. Костік мужчині передаємо. Вам удачі, приходьте. Гарного настрою вам. Зайчик, іди сюди. Іди до мене. А ну, відкривай ротик. Я не кажу, що прямо ми там вау ікрою торгуємо, але я хочу вам сказати, у нас є клієнти, і дякувати Богу, знаєте, за кожен день, який у нас є. Це в нас кита була. А ну скажи, зайка, як тобі по солі вона? Алінка! Є Алінка? І ходи сюди. А ну скажи, зайчик, як це?
Малосолка така нежна.
Аліночка, а ну йди до мене. Аліночка, а ну відкривай ротика, йди до мене, давай. Ну що ж, Аліжуня, ти бачиш, поки тебе немає, наша... Да, а ну скажи, зайка, по солі мені.
Идеально. Вот, ну, просто идеально, я не знаю. Она так вкусно лопается.
А ну зараз подожди горбушку. Твою бринзочкою торгувати вкусненькою, а я тобі ще дам горбушку.
Угу.
На, пробуй горбушку, скажи мені, як.
Послевкусие обалденное вообще.
А ну давай. А ну, Аліночка, це горбушка. То була кита, це горбушка.
Ну и та, и та малосолочка.
Ну що таке?
Все вкусно.
<laughs>
Я просто выбираю вкус, какой мне больше нравится. Предыдущая.
Кита.
Кита, да.
Смачно.
Это лично по мне. Но они обе вообще обалденные.
Да, вони вкусні. На здоров'ячко, Алінка, якщо що, заходи.
I love you.
Да, I love you. Костік, Леся, а ну давай, іди сюди. А ну бери, пробуй, на тобі паличку. Костік, а ну йди до мене. А ну скажи мені горбуша по солі. Зараз ми її покажемо. Ну давайте, а ну давай, зайчик. Давай, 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 відкривай ротика, а ну. А ну скажи. Не знаю, для мене горбуша найсмачніша ікра, я не знаю. Я щось до горбуші більше, де є далека горчиночка, а ну зайчик, що таке?
Да, у неї маленька горчинка є.
А ну, Леся, ти?
Ну, солоніше, ніж у кита.
Добре. Скумбрійку, за яка йде. Дай, що вам сказати, сиди до мене. Скумбрія, вот Костя, мало копчену, копчену, іди сюди. Костя, значить, дивіться, це в нас горбуша. Вона теж, диви, яка вона суха. Вона йде суха. Як би ми цей бортик не відкривали, і корочка йде сухенька, малосольна і дуже смачна. Ну, я не знаю, я більше до горбуші склонна. Я просто люблю, знаєте, щоб була далека-далека горчинка. Мої хорошенькі, у нас є в наличии тільки кита і горбуша. Ми другою ікрою не торгуємо. І хочу вам сказати, що дивіться, навіть по цвету, Лесь, зараз, ну, хоч би не перекинути. От навіть по цвету, дивись, бач, горбушка, вона більш ярча йде і мельча. Кита вона йде світліша і крупніша. Але і та, і та, дивіться, і корочка, вона йде мало-мало сольна, і вона йде вся сухенька. Як би ми не перевертали, як би ми її не крутили, вона йде суха-суха. Так само отут, дивіться, от, бачите, бубочка, вона не прилипша, не жидка, без жидкості. От вона йде мірмеладно-шоколадна. Ціна цієї ікорочки, значить так, горбушка в нас 700 гривень за 100 грам, кита 800 гривень за 100 грам. У мене ви візьмете чи не у мене, берете крутий кипяточок, кидаєте туди бубочку, і от дивіться, бачите, бубочка, Леся, іди ближче, бубочка остається красна, яка вона є, а білочок, дивися, прямо диви, як білок виходить, бачите, отак от помотиляли. Ви бачили, водичка була світленька, я завжди все показую при вас. Для мене дуже важливо, я вже вам казала, не то, що ми там получили, продали, забули. Ні, для нас дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Значить так, про ікру я вам розказала. Ми не беремо її там багато, от взяли 3-4 відра, з кожним разом продали, от ви бачите, вітрина в нас пуста, у нас нема. Ми продали, замовили і нафасували, даємо. Значить, печоночка. Печоночка, за крабики я вам розказала. Печоночка. Печоночка є полкіло, є 250 грам. Полкіло стоїть 500 гривень, 250 стоїть 900 гривень.
900.
Отака баночка стоїть 500 гривень. Дивіться, печонка йде кусками. Лесь, йди до мене. Диви, вона навіть видно. Печоночка йде отакими кусками. Вона ні в якому разі не каша. Вона ні в якому разі не от відкриваєте, знаєте, вона дробльона. От такими кусками йде печонка. Видно, яка вона йде. Прямо куском. От я перевертаю сюди. І от такий красивий кусочок, бачите, ось він є. Печоночка стоїть, отака печоночка 500, така 900.
Да, все воно в одну цену.
І зараз покажу печоночка, яка стоїть 250 гривень.
540.
Що та, що та печоночка йде одним куском, вона не йде рвана, вона йде мало-мало сольна. Не забувайте, що в нас є дуже смачна, до речі, дуже небагато осталось отакої корочки. Тут 2200, вона стоїть 250 гривень. Вона йде кита. Якщо я на цю кажу жирова, то ця йде масляна, вона дуже смачна. В продажі є чорна ікорочка 100-200 полкіло, 80 доларів за 100 грам. Є щучка, полкіло 2000, 100-грамова баночка 450. Ви знаєте, що чорна ікорочка по вітамінозу рівняється до щучки. 450 гривень виходить 100 грам і полкіло виходить 2000. Саме більше вітамінів це у нас у щучої ікорочки. Значить так, мої хорошенькі, потім Є ікра преміум класа 100 грам 650 гривень. Є кита, є горбуша. Є ікорочка 230 грам, 1500 гривень. Вона дуже смачненька. Це йде вже цього року. Потім йде баночка 350, 350 грам, 350 грам, вона стоїть 2200. І 600 грам, вона стоїть 3,5 тисячі. Вся ікорочка знаходиться в холодильничку. Для нас дуже немаловажно. Ви знаєте, що товар, який ми получаємо, ми вам завжди все показуємо. Зараз ми по пів відра або по відру розфасуємо, виложимо в холодильничок. Ви прийшли обов'язково, дивіться, обов'язково. Ви коли приходите, я прямо прошу, щоб люди пробували. Ми завжди сипемо більше баночку і ви обично хочете 100, 200, полкіло. З яку баночку ви хочете по розміру, з тої ми даємо і пробувати. Щоб ви потім, знаєте, не сказали. От у нас були такі некоторі случаї, ви давали пробувати одну, а ми пробуємо одну, ви даєте другу. Дівчатка мої, дивіться, вся ікра, яку ми получаємо, знаходиться при вас. Все, що ви берете, ви берете ту, що ми пробуєте, ту ви берете. Просто я вам вже завжди говорила, от берете ви баночку 100 грам, з неї і пробуйте, берете 200. Для нас немаловажно, це завжди. Потім, мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Для нас не важливо ограні, нас немає, візьмете кусочок малосолки, чи то ви візьмете 100 грам ікри, чи то ви візьмете кілограм брюшок. Все, що вам потрібно, ми вам все даємо. Паличка кролика 170 гривень, вона буде 170, до вас уїжджає. У нас немає ограничень. Замовлення приймаємо з 8 утра до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер почты. Кроме Вайбера, дивіться, WhatsApp, пишуть багато WhatsApp, Telegram, Instagram, TikTok, дівчатка. Ми ніде не приймаємо замовлення. Просто уважно слухайте ролики. Ціни ми завжди вам говоримо. Утром ми робимо вам обзорчик товару для того, щоб ви зайшли, подивилися наш асортимент і замовили. Саме головне, ікорочка є, Костік є, Леся є, Світулька є. Рибульку ми вже, скумбрійку Костік вже нафасував. Малосолочка, Леся, іди до мене. Малосолочка вже намотана в холодильничку, хоча ви бачили, було в нас три ландеза, ландез із два судка, у нас осталася малосолка. Ви знаєте, що малосолочка в нас продається на ура, вона именно мало-малосольна, так само, як і скумбрійка. 200 гривень така штучка, дівчатки. І опять же показується брюшко, по якої нам показали. Дивіться, брюшко в неї в будь-якому случае буде, ну воно нікуди не дінеться. Так само, як і у форелечки, так само, як і в сьомочки. Так що всім хорошого дня, I love you.